Добрий вечір, шановні друзі. Вибачте за такий безлад, бо тут в мене 5 робіт я можу робити одночасно, тому завжди такий в мене порядок. Буду знімати частинками, бо вже слава Україні, вибачте, смерть ворогам, бо вже скоро буде місяць, як я не можу завершити. Трохи попав під шахеда, тому 3 тижні був з радикулітом. І багато тут є в нас змін. Тому майже все готово, але в останню мить я написав, що нема регулювання балансування між каналами. Тобто, ну, як ви зрозуміли, я вже показував, що я плату перевернув, щоб тут була гучність регулювання, бо <laughs> якщо ставити її як треба, то гучність справа. Не знаю, чому це китайці, мабуть, для арабів робили. І що тут важливо, що треба поставити баланс між каналами. І виникло питання, робити на два резистори чи робити на один окремо. Ну, два це завжди гірше, ніж один. Можна робити на два, колись у нас робили так, щоб було можна, составний такий резистор був, але можна і на одному робити, але є там одне оле. Я буду потім, коли додати відео, я скажу, що треба, щоб не на землю сигнал садився, а треба, щоб стояв резистор, ну, хоча б на 1, 3, 5 кілоом в одному плечі. Тому зараз я буду тут робити отвори, робити все, що тут треба, і під'єднати. Тут вже майже все готово, як ви бачите, під'єднан вентилятор, закріплено все, поставлений термодатчик, щоб на 70-75 градусів, якщо буде радіатори грітись, працювати, обдув його достатньо. Ну і тут такі дебелі дроти стоять на живлення, бо я казав, тут до кіловата трансформатор, тому його тут вистачає. Ну і зрозуміло, 3 ампера, тут 2 ампера для того, щоб можна було дати напругу на сам сам приймач. Тобто там навіть 1 ампера вистачить. Ну і тут ще мені треба трошки під'єднати до вихідного каскаду. Маю ось такі дроти. Так, і як ви бачите, тут не знайшлось в мене, вибачте, так, щоб були добрі контакти, тому я використовую старі, ну і зрозуміло буду, це на вихід. Це не має ніякого значення. Ну і тут, скільки тут я вже не пам'ятаю, або 2,5 квадрата, або 3, вже не пам'ятаю. Вистачає так, щоб можна було закріпити. І ось я зробив таку панельку, яка ставиться сюди, і вона буде отак буде стояти, і вона буде притоплена так, щоб оці контакти неможливо було збити нічим. Тобто тут тільки єдине, що погано, що виступають ось ці ручки. Більше тут ззаду нічого, окрім штекера комп'ютерного, як ви бачите, ось буде отакий два запобіжника, вихід на колонки ліва-права, і окремо я роблю вхід і вихід на попередній ПІДСИЛЮВАЧ. От і все, що буде на задній панелі. Ну, а тепер, друзі, давайте я буду тут робити, а потім я вже, коли все зберу, будемо дивитись, що тут у нас вийшло. Я окремо кожні модулі перевіряв, усе добре працює. Єдине, що я не зможу вихідний каскад послухати. Я його подивився. Дивився на осцилографі, добре працює, ніяких нема там перешкод. Ну, буду дивитися, щоб, як це російською, наводка, щоб не було гудіння та чогось там іншого. Ну, як ви бачите, треба було трансформатори начебто розмістити так, щоб центр ваги був по центру, але якщо я буду туди посувати ось цей трансформатор, то там будуть йти магнітні поля, а робити екран, самі розумієте, це вже можна робити і треба робити, але це вже я не буду робити, бо зараз нема з чого. І так вже дуже довго затягнувся цей проєкт. Ну, ось так. Ну і ви бачите, що тут передня панель готова, все готово, iндiкатори працюють, це в мене будуть працювати лівий канал, правий канал, коли включаться вентилятори. І це, що є напруга. Це буде на основну мережу, яка підключає цей трансформатор. Я думаю, що достатньо. Ну, а це включається окремо. Окремо включається попередній ПІДСИЛЮВАЧ і окремо включається ось ця Наша тарабайка радіо. Ми договорились з Любомиром, що він на ось цю панельку знайде плівку автомобільну, тоновану, ну, яка краще там ви підбере вже сам, і добре так прикриє. Ну, а так ви як бачите, що виглядає не дуже так вже як колхоз, але вистачить. Ну, давайте до другого, до продовження будемо казати так. Ще раз слава Україні, смерть ворогам.
Можливості для легалізації грошей, які здобуті
Продовжуємо. Як ви бачите, все працює. Є невеличке, але я від'єднав трошки баланс.
Але законопроектом?
Буду ще трохи, от бачите, що мені не до вподоби.
Так. Тому що концептуально, да. Проблем саме з нашою міжнародними перед ще повномасштабним вторгненням, коли цей закон а закон з'являвся, і там було багато певних моментів, які Насправді я розумію партнерів, що взагалі аби створення спеціального для криптовалюти ми не створили ухилення від оподаткування на традиційних ринках.
Один канал працює трошки по iндiкатору краще, інший. І сам iндiкатор, не приставка, гучнiсть однакова. Якщо тут тембрами крутити, все, от ви бачите,
Тому ми убезпечили від цього, ми взяли повністю європейські практики щодо регулювання, а оподаткування зробили просто звичайним, таким самим, як є з цінними паперами.
прибрав. От.
Тому тут, більше того, ми оподаткували, не ми оподаткували, а
От. Тому я тут буду ще трошки працювати, щоб iндiкатори.
ми взяли практику ліцензованих європейських країн, де оподатковуються токени, які посвідчують право на речі або на послуги.
От. Рика нема, нічого нема, все показує добре.
Тобто токени не була способом оподаткування при торгівлі речами і товарами, і це також ми прикрили цю лазейку.
От. Але працюють трохи не дуже мені як тут до вподоби, тому я, вибачте, я Любомиру написав, бо була вже 3-4 година ранку, я не міг підключити колонки, бо в мене, я вже кажу, підселенці.
Тому я вважаю, що на сьогодні це є достатньо такий яскравий крок, ми він опублікований, будь ласка, експерти, ринок, всі, хто задоволені ваші пропозиції, зацікавлені конструктивній критиці, аби
Ну і як ви бачите, зараз я так, давайте зроблю, щоб було краще видно, де тут що.
особливо до знаєте, ми будемо враховувати будь-які конструктивні пропозиції. Ну, у нас залишилося хвилина, напевно, ми нічого. Швидка відповідь, швидке питання. Пенсійна реформа, другий рівень буде найближчим часом?
Ось так зроблена задня панель, як я казав.
Я все зроблю для того, щоб він був. Але для цього, як ви знаєте, потрібен фондовий ринок, який є насправді
Зараз дріт трохи приберу, що вона прикрита, і я вивів ось гніздо антени окремо.
завалили Тому ці взаємопов'язані питання, вони повинні бути вирішені з нашого боку.
Ну і все тут, як ви бачите, зажгутовано, зроблено все добре.
Я на фондовий ринок вже багато-багато років, тому я тут посперечався, що завалили і хто його завалив, але це не має в даному випадку значення.
Так що там ще я трошки підзакріплю. Ну і,
Тобто сподіваємося, що другий рівень буде, вже ніхто на нього не зрозумів, де взяти.
мабуть, завтра зранку піду, спробую сьогодні вночі посидіти та прибрати.
Куди взяти, добре, нехай воно видобувається, де гроші взяти, щоб виділяти. Ну, будемо закінчувати.
Ну, ось десь так. Так що дякую вам всім за увагу.
Я хочу сказати, що сьогодні коротко коментарям.
Наш проєкт завершений.
Да.
Буду тепер я робити два окремих блока живлення, навіть три,
Причому, я думаю, дістається, тому
для Валентина Ярмолюка, бо він вже зачекався.
собак багато, а коментарів
Дякую, друзі. Слава Україні! Смерть ворогам!
Завжди добре.